Ви сьогодні першовідкривач, перший гість нашої студії. Це велика честь для нас. Тому спасибі вам.
Дмитре, вітаю вас, радий бачити навзаєм. Вітаю, звичайно, традиційно усіх наших шановних глядачів. Ну і, звичайно, хочу привітати команду нового каналу Ukraine World News. І, звичайно, усіх працівників каналу, глядачі не бачать, але вони всі турбуються, переживають старт ефіра. Це надзвичайно приємні такі, я думаю, в принципі, переживання. Ну що, стартуємо?
Так, і
Ну да, і все ж таки, я думаю, основний бенефіціар такого старту вашого чудового каналу, звичайно, це наші глядачі, да? Тому що вони отримують ще один канал можливої комунікації, отримання найсвіжішої, найоперативнішої і найдостовірніших новин.
так. Це точно новий канал і новий кут погляду на різні цікаві події, нові гості, свіжі думки. Про це й будемо говорити.